Скажіть, як вам, власне, я вже зачитала, можливо, ви чули про те, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль, нагадаю, на засіданні доручив розробити оновлену і більш справедливу постанову про бронювання і визначити перелік об'єктів критичної інфраструктури. Як вам, як загалом військовим слухати от усі ці суперечки про бронь?
Це таке філософське питання, але мені здається, що повинно все було бути справедливим. Я не читав цей законопроект, тому я не можу його коментувати якось. Мені потрібно бути більш інформованим, але я сподіваюся, що він буде справедливим і буде прийнятим суспільством.
Але все ж таки, з іншого боку, от військових дратує, мабуть, це питання бронювання.
Ви знаєте, є, напевно, місця, куди це потрібна бронь. Хто б інші люди не справилися з цією працею, а десь вони не потрібні. З цим питанням потрібно дуже серйозно займатися, це тому що не дитячий садочок, це дуже серйозно, в державі війна і, по-перше, є запит у суспільства на справедливість. І цей запит на суспільство, у суспільства на справедливість потрібно задовольнити, тому що ми не Росія, ми не живемо їхніми правилами, ми живемо правилами і рухаємося в бік справедливості, демократії і всього іншого. Зрозуміло, що під час війни слово демократія – це така ілюзорна річ, але тим паче потрібно задовольняти запит суспільства на справедливість.
Ну, от, власне, заява Дениса Шмигаля після того з'явилася, коли дізналося суспільство про бронювання і цирку пересувного, тобто і журналістів телемарафону, і це обурює. Як гадаєте, чи от вдасться оцією заявою, ще раз повторю, цією справедливою постановою якось налагодити розуміння, хто би мав бути заброньованим, а хто би мав воювати? Бо все ж таки мусимо визнати, що в тилу також повинні залишатися чоловіки, але хто би це мав бути?
Це я насправді про цирк вчора так мільком побачив це повідомлення. Насправді, я ж кажу, потрібно дуже серйозно зайнятися цією темою, тому що, наприклад, там співробітники атомної електростанції, глупо їх відправляти на фронт, тому що інші люди не зможуть робити цю працю.
І просто може статися лихо, може статися біда, аварія, тим паче. Є перечень інших спеціальностей, які б не можна було замінити, і потрібно, я ж кажу, серйозно поставитися до цього питання і задовольнити саме заклик суспільства і заклик на справедливість. Але щоб реально коментувати цю історію, потрібно цим займатися, це вивчати і більше часу в це вникати. Тому я вам зараз не можу перечислити усі там спеціальності і усі аспекти цього питання, тому що я не є експертом, але щось потрібно міняти, це 100%. Я сподіваюся, що будуть позитивні результати.